Будівництво житлового комплексу «Олімпійський» мали завершити ще у 2019 році. Однак наразі в експлуатацію здали лише одну секцію. Але і з нею проблеми. З технічних причин там не добудували електропідстанцію, тож мешканці не можуть укласти договір на постачання електроенергії. Інвестори намагалися вирішити це питання із забудовником, однак результату не побачили. Тож вирішили звернутися до Житомирського міського голови.
Ми працюємо з мерією вже, мабуть, більше ніж півроку. От, справа, взагалі, що стосується недобудови, у нас доволі повільно рухається, тому що це пов'язано і з законодавством, і з перепонами, які ми зустрічаємо на своєму шляху. Ну, як кажуть, за допомогою місцевої влади, особисто мера, який взяв на себе, скажімо, цей тягар і дав нам певні обіцянки вирішення цих питань, я думаю, що ми зрушимо його з місця.
Ще улітку на зустрічі із міським головою інвестори вирішили підписати із забудовником договір з новими термінами будівництва. Однак після цього нічого не змінилося. Більше того, він взагалі перестав виходити на зв'язок. На зібрання ще декілька разів приходили його заступники, та потім і вони зникли.
Із-за недобросовісного забудовника страждає дуже багато сімей. Сімей з дітьми, сімей з дітьми-інвалідами, людей похилого віку. Є в нас сім'ї військовослужбовців, які зараз знаходяться в Збройних силах України, і в тому числі і на передових позиціях. Є серед нас навіть Герої України.
За 6 місяців нічого суттєвого на будівництві не відбулося, розповідають інвестори. Тож наразі спільно з міськрадою та юристами вони працюють над позовами до суду.
Позовна заява у нас подана минулого тижня до суду, кримінальна справа порушена, але питання у нас ключове яке. По кримінальній справі, як я думаю, ну, всім добре відомо, економічні злочини, вони, тобто, на контролі у нас ніде не стоять в Генеральній прокуратурі, відповідно, в кожного слідчого від 300 до 600 справ. Тобто, чи буде результат, ну, ми всі розуміємо, навряд чи.
А також міський голова пропонує змінити керівництво кооперативу.
Це перший крок, після якого ви можете отримати право підписувати якісь документи і щось робити.
Пан Сухомлин пообіцяв нам повне сприяння в нашій справі. От, ми зараз ініціативною групою зустрічаємося з нашим адвокатом, проговорюємо наступні кроки, які ми будемо застосовувати відносно нашого управляючого кооперативу пана Малькута. І на основі цієї зустрічі далі працюємо.
Уже місяць у Житомирі працює безпечний простір для підлітків «Світи». Це місце, де внутрішньо переміщені особи та діти військовослужбовців віком від 12 до 16 років можуть отримати психологічну допомогу та знайти друзів.
За цей місяць було проведено 25 заходів для цих дітей. А це як і майстер-класи з акторської майстерності, так і спеціальні майстер-класи, які розробляла наш головний психолог. Це арт-терапія, фуд-терапія. За моєю стіною один із видів тієї терапії, яку проводила наш психолог, це діти виплескували свої емоції негативні, скажімо так, шляхом жбурляння фарби на полотно.
Психологи закладу мають потрібні практичні навички та відповідний досвід роботи. Працюючи із травмами, вони застосовують новітні підходи психотерапії, які використовують у США, Ізраїлі та Європі. А також до центру приходять запрошені експерти.
В нас є англійська мова, в нас є йога і в нас є акторська майстерність. Спочатку, знаєте, були такі їжачки, які просто приходили, сідали і одразу в телефони. Тепер це той рівень, коли вони можуть самостійно вдома готувати смаколики і пригощати вже не лише знайомих, але й друзів. Це ось той показник, коли дійсно ми бачимо результати нашої праці.
Наразі у центрі створено дві групи. Загалом це 22 підлітка. Старші розповідають, за місяць занять у безпечному просторі вони усі стали справжніми друзями, які спілкуються у вільний час і гуляють разом. А також додають, світи – це місце, де завжди підтримають та допоможуть розібратися зі своїми почуттями.
Дуже классно, позитивно, можно сказать, какая-то энергия, прилив сил, то есть как нам дают вторую возможность как-то себя проявить.
Новий контакт з людьми, який нам дав психолог. Та багато ще чого, що допомогло в сім'ї з общенням зі сверстниками, друзями.
Кошти на центр та повну реновацію комунального приміщення надала родина засновника фонду «Бідживі» Геннадія Буткевича. А на минулих вихідних благодійники влаштували ярмарку у рамках літньої фан-зони футбольного клубу «Полісся». За донат від 100 гривень можна було виграти мерчі від житомирських вовків. Усі кошти «Бідживі» передали центру «Світи». Найближчим часом у безпечному просторі для підлітків наберуть ще дві групи, щоб допомогти адаптуватися більшій кількості дітей.
Вони на постійній основі можуть приходити кожний хоч божий день, якщо в них є така можливість і бажання. Дуже чекаємо всіх дітей в наш центр.
Для участі у програмі батькам потрібно заповнити реєстраційну анкету, яку можна знайти за QR-кодом на екрані. Після чого з ним зв'яжуться працівники центру, аби розповісти деталі та запросити на співбесіду.
Так активно та позитивно сьогоднішній день розпочали ветерани та члени родин військових у Житомирі. Для них провели івент-руханку у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативою першої леді Олени Зеленської.
Фізична активність – це важливий елемент нашої стійкості і також важливий елемент покращення ментального здоров'я. Тому сьогодні ми зібралися на заході «Формуємо стійкість разом». Це в нас спільна руханка на Житомирщині з теми того, що ми маємо зробити видимими всі послуги для ветеранів, щоб вони змогли адаптуватися в цивільному житті, і цивільне населення знало, як все ж таки з ними спілкуватися.
Одним з ветеранів, що приєдналися до руханки, став Євгеній. Захисник втратив ногу біля населеного пункту Міньківка, що у Бахмутському районі, і зараз має протез. Та незважаючи на це, чоловік не покинув спорт, грає у волейбол сидячи і доєднується до усіх спортивних заходів.
По-перше, це дисципліна, по-друге, це стабілізація. Тобто людина, яка приходить з фронту, яка приходить, пройшла пекло, вона не може соціалізуватися. І спорт – це дуже-дуже великий чинник, який допоможе соціалізуватися людині.
Приєднався до руханки і Валентин. Чоловік почав свій військовий шлях ще у 2014 році і захищав Україну у складі 95-ї десантно-штурмової бригади до 2022-го. Звільнився через інвалідність.
Спорт – це рух, і я хочу порадити всім ветеранам показати себе в спорті, займатися спортом, і це краще відходити від цих наслідків війни. Ну, от я для цього тут.
Загалом ж у руханці взяли участь понад 30 людей, а проводила її кандидатка у майстри спорту з легкої атлетики Марина Чорна.
Ми не знаємо, як там на фронті, можна так сказати. А коли вони приїжджають тут і відволікаються таким образом, це дуже позитивно впливає на їхній емоційний стан, і вони з гарним настроєм, трошки розвантажені, будуть звідси йти і далі захищати нас і жити своє життя.
У рамках програми «Ти як?» для ветеранів постійно проводять спортивні заходи та активності. Тож усіх охочих закликають долучатися та покращувати ментальне здоров'я разом. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.